<laughs> Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Короче. <laughs> У мене зламався телефон. У мене так по-тупому він зламався, я його виронив у лужу і ще такий записав відео на нього, типу, блін, як прикольно, типу, він навіть не впав, як зазвичай, а його замортизувала водичка, і він, <laughs> типу, <laughs> не коцнувся нічого. І я його вимкнув, тому що мій experience з ноутбуком і пролитим на нього чаєм показав, що потрібно вимикати техніку. Я вимкнув, походив, зайшов в Сільпо, зрозумів, що мені потрібно розрахуватися там. І я його вмикнув, розрахувався, він почав працювати, я почав слухати Radiohead, Lotus Flower, <laughs> тречок. Ось, і потім, коли я прийшов додому, я вмикнув собі ролик під їжу, і все. Він у мене почав перезавантажуватись так, як перезавантажувався, коли я був у Львові. І он у мене теж вимкнувся по невідомій причині, почав перезавантажуватись, але наразі він, ну, не вмикається. Не вмикається вже десь другу годину, тому записую це відео на планшет. Прикольний сьогодні деньок взагалі був. Ранок почався з того, що я прокинувся, проспав, дав собі можливість поспати і прокинувся не в 7:30, як запланував, а в 9:30. І це був жах. Спочатку був настрій не дуже, тому що я побудував собі день, я побудував собі заплановані речі, але все пішло не так. Потім я зрозумів, що не потрібно, <laughs> коротше, сумувати, розібрався з тим, що потрібно було для того, щоб я відчував себе краще, і спланував свій день. Спланував свій день з тими речами, які потрібно було мені зробити для того, щоб я був щасливим. А саме, я змінив свої хебіти, додав нові хебіти, я додав habit з візуалізації, тобто метод візуалізації для того, щоб покращити свою уяву, розписав більш зрозуміло всі свої хебіти для того, щоб можна було максимально, коли заходиш в додаток, навіть не вигадуєш, що тобі потрібно зробити. Наче істина, але зрозумів, що деякі речі вже потрібно було формалізувати нормально. Потім я виконав... Блін, я не згадаю зараз, як було. Потрібно на планшеті подивитися, тому що почалося з того, що обмірковування поганого настрою, як його можна змінити, як можна на це вплинути. Потім вже був побудован, спланован день, і я дотримувався всіх спланованих своїх речей. Зробив медитацію, сьогодні медитував хвилини 3. Це прикольно. 3 хвилини не складно медитувати. Думаю, завтра підняти планку до 5.
Ну і буду покроково, не знаю. Буду інтуїтивно, до речі, тут ставитись, як... Я не розумію поки що, як ця річ вся працює. Тобто я тут як дилетант, мені просто подобається фокусуватися і розумію, коли фокус уваги уходить на інші речі, на інші думки, повертатися знову. З візуалізації теж прикольна річ. Я записав мету, яку мені потрібно досягнути з цією технікою, а саме це було пов'язано з перукарством. І почав теж 3 хвилини візуалізувати, як я можу там маніпулювати всіми цими переходами і так далі. Ось, ще створив хебіт собі з планування дня. Спочатку я його зробив так, щоб мій хебіт звучав так: планувати наступний день. Але потім, коли я порозмовляв з Сашею, своїм найкращим другом, то я зрозумів, що все-таки неважливо, коли ти прокинаєшся, у 10-й, у 7-й. Ну як? Кльово прокинатися у 7-й, у тебе більше вільний день, все таке настрій більш гарний. Але якщо ти навіть і прокинувся о 10-й, все, з цього моменту і почати планувати свій день, ну, нехай буде так. Головне висипатися, це головне. Тому що якщо б я зрозумів, що я прокинувся б в 7:30 і почав робити деякі речі, ну, свої заплановані, то, блін, через годину я б виснажився. А так я був виспавшийся, так, звісно, настрій був не дуже, але потім все стало кльово. Сьогодні у мене був ще прикольний клієнт він працює, коротше, в сфері обслуговування, і я прикольні інсайди витягнув з цієї розмови. Я зрозумів, що потрібно мені покращити для того, щоб клієнти були більш заохочені до мене прийти. Не знаю, як це сформулювати. Ось. Ще... Та непоганий деньок. Ну, тобто, якщо не брати до уваги те, що мій телефон тепер не працює, то, в принципі, все ок. І то, мене досить не сильно турбує, що він не працює. Мені трохи жаль матеріал, який я знімав на протязі дня. Тобто, все одно цікаво було, як моя думка змінювалась. Ну, для мене було цікаво, як я спочатку з сумним настроєм казав, що, блін, прокинувся, потрібно там каву тепер робити, не розумію, як рухатись ці справи. А потім планування все вирішує. І потрібно саме імплементувати. Я інтуїтивно планував. Тобто деякі речі записував у Google календар, а деякі речі, наприклад, як хебіти, я думав, ну добре, зараз там звільниться час, зараз ще посиджу і буду виконувати хебіти. І виконувати хебіти – це дуже абстрактна річ, тому що хебітів у мене, ну, достатньо, ну, звичок цих. Ось, і потім починаються роздуми, з чого почати. І я зрозумів, що краще собі приділити реально 15 хвилин часу для того, щоб спланувати побудувати свій день так, щоб тобі було комфортно. Ти можеш це обміркувати в якихось нотатках, ти можеш зрозуміти, що зараз і як ти будеш виконувати. Коротше, тому буду більш, ну як буду, типу я собі хебіт створив з планування дня, тепер буду планувати і імплементовувати. Зрозумів, для чого взагалі це планування і працює, тому що коли ти вивчаєш планування або менеджмент заради менеджменту, то, ну, ти не використовуєш його в прикладному сенсі. Ти взагалі тільки в теорії знаєш, яка ще й забувається. <laughs> Тому тепер розумію, для чого це мені. Тому що справ у мене багато, потрібно керувати часом, потрібно керувати днем, потрібно керувати своїми справами. Блін, складно. Я зараз тільки один раз перевірив, чи як звук пишеться на iPad, і просто вирішив, коротше, <laughs> таку сводку, SWOT-аналіз того, як мій день пройшов. Зараз хочу сходити в Сільпо і взяти собі Кока-Коли. Нажрусь, нажрусь, як скотина. <laughs> І все. І буду читати книгу. Не знаю. Почитаю книгу, запишу ще думки в Лаксі, та й все, і буду думати. Я придумав, як без телефону. У мене є мого племінника старий Мейзу. Потрібно його <laughs> зарядити. І все, телефон є. Матеріал. Матеріал, жаль. Нічого. Щось да вигадаю. Я в Сільпо. Всім гарного вечора.